Виникнення непереборних дивних бажань, слабкість і втома, токсикоз, набряки ніг, страх перед пологами. Напевно, саме з такими ознаками в багатьох асоціюється період вагітності. Проте насамперед вагітність – це свято материнства, незабутні і ні з чим не зрівнянні почуття зародження і розвитку нового життя. Вже п'ять років поспіль сімейний клуб «Пузата мама» вчить майбутніх матусь, як прожити період вагітності легко, активно та з радістю. А також популяризує у Рівному не лише материнство, але й батьківство та сімейні цінності. Активісти сімейного клубу «Пузата мама» провели в місті низку соціальних та благодійних акцій, а саме конкурс для вагітних «Пузата мама», благодійну фотовиставку «Подаруй можливість жити», соціальні проекти «Слінг-шоу» та «У матусі під серцем».
Під час проекту наші вагітні відвідували курси підготовки до пологів, вони плавали в басейні, вони відвідували фітнес-заняття, навіть їздили на лімузині на вечірку вагітних. Я вважаю, що такого роду проекти вони популяризують материнство і вкотре ми доводимо, що вагітною бути модно.
Відтак, майбутні матусі мали можливість отримати заряд позитивної енергетики та вражень, а також знайти нових подруг та обмінятися досвідом.
Цей конкурс – яскравий приклад того, що материнство, вагітність – це дуже гарний період жінки, який не потрібно приховувати. Цим потрібно ділитися, тому що це радість. Тут немає нічого такого, чого б варто було стидатися чи що приховувати. Я е, вважаю, що це е, дана Богом можливість кожної жінки, яку потрібно пропагувати.
Пелюшки, памперси, пляшечки, нічні годування, перші дитячі хвороби, перші слова, усмішки, перший крок. Безліч прекрасних митей, як тривожних, так і приємних, попереду у кожної з цих мам. І навіть після пологів клуб «Пузата мама» підтримує зв'язок з учасницями, адже кожній із них важливо відчувати підтримку однодумців, важливо не зачинятися лише в домашніх турботах. Наразі клубне об'єднання «Пузатої мами» об'єднує понад сотню молодих матерів, найактивніших батьків нашого міста, аби вони усі разом долучилися до позитивних змін та зробили Рівне комфортнішим для родин з дітками. Анна Хіночик у ритмі подій.